Іноді буває навіть так, що в місяць нам донатять тільки Максим. І триста-чотириста тисяч ми збираємо донатами з людей. В основному це середній і навіть малий бізнес, але ці донати вони не зрівняються з донатами, які йдуть від компанії «Autostrada».
Реальна вартість реабілітації може коштувати ну, від ста тисяч гривень на місяць і більше. Це великі гроші, і для важкого пацієнта доба може коштувати п'ять тисяч гривень, і тут жодної гривні нема придуманої.
Які важко поранені і вони втратили зв'язок. Ні командир, ні рідні не знають, де він може знаходитися. В той самий момент їде медичний куратор, знаходить військовослужбовця. Ми про бійця знаємо все. Як, коли, що він отримав поранення, і ми знаємо етап лікування, оскільки ми комунікуємо знову ж таки з лікарями. Це набагато, знову ж таки, полегшує саме момент лікування.
Я ж вже зробив одну операцію з менісками. Я робив її у військовому госпіталі. У мене нога почала худнути, ну, реально така десь була, я не знаю, я тоді схуд на шість кілограм десь. І тоді, коли я вже поняв, ну, нога не робоча, вже пройшло тоді на той момент місяць, а я на неї нормально навіть стати не міг. Ну і мене вже забрали під своє крило, вже янголи Азову.
В госпитале, допустим, в Днепре меня лечили, давали там ибупрофен, какие-то таблетки обычные, которые мне не помогли. Ну, то есть и там не было этого диагноза, то, что у меня перелом, то есть они там на тренажеры, которые, оказывается, нельзя было, через патронажную службу намного эффективнее.
У нас є такі випадки, причому вони не поодинокі, коли хлопцям казали в лікарні, що вони не будуть ходити. А коли ми привозили хлопця в цей реабілітаційний центр, у хлопця вже були перші, може і не такі сильні, але це перші кроки. Вони можуть ставати на ноги, хоч і повільно, але ходити. І далі, далі йде прогрес. Саме за рахунок якості лікування воно проходить набагато швидше, що вже логічно буде вартувати набагато дешевше, ніж якщо е, лікуватися в державній клініці, де слаб, Реабілітація, де не вистачає медичного персоналу, який би з тобою займався постійно. Ну, приблизно вісімдесят відсотків хлопців повертаються назад у стрій. Якщо вони не можуть повернутися в, наприклад, штурмовий підрозділ, вони повертаються або на штабну роботу, або інструкторами, ну, такими, скажімо, військовими професіями, які можуть посилити, маючи інвалідність.
Думаю повернутися назад туди, але не знаю, як воно буде. Допустять мене туди чи не допустять. Якщо не допустять, то нічого, буду готувати їжу хлопцям. <laughs> Хоч чим-то буду полезним.
Там же ж хлопці. Треба до них назад.
Да, я хочу к ребятам, всех, кто э, затрехсотились, все хотят вернуться обратно.
Я хочу до своїх, до хлопців, їх вже знову побачити.
Та я вже нормальний, вже готов. <laughs> Тут навіть лікарі дуже це, здивовані, що в мене як на, як на, як на собаці заживає. Типу, дуже, дуже швидко заживає. Там тиждень назад в мене був повністю тунель, що мені могли там пінцет повністю туди засунути. А зараз все вже стягнулося. Хочеться назад. Вже там привык. Інтересніше намного. Вторая сім'я там, так сказати. Якось цінності б змінилися. Я з війною зрозумів, що я живу одним днем. От як буде, так і буде. Одним днем. Це прикольно. В цьому є якась авантюра.